Наталія Гуменюк пішла <laughs> на ротацію. Я не жартую, так і написано в офіційному зверненні, що Наталія Гуменюк пішла на ротацію. Генеральним штабом ЗСУ проведено ротаційні заходи. Ротаційні заходи. Пам'ятаєте, 95-й квартал жартував, так ржачно було, коли вони казали «Любий народ України» і поставили «Любий народ України». Тоді Андрій Борисович ребусами ставив деякі повідомлення, а 95-й квартал, напевно, неправильно зрозумів Андрія Борисовича і вирішив отак пожартувати з народом України, який переживав війну, на рот. Так от Наталія Гуменюк пішла на ротацію. І ось з Центру стратегічних комунікацій Сил оборони прийнято рішення щодо виключення із сил та засобів відповідного угруповання військ полковника Наталії Гуменюк з 19.04.2024. Знаєте, класно. Одних посилають на ротацію, а інших роблять <coughs> ослами. Коротше, одні йдуть на, а інші, ну, ви зрозуміли куди. Розбігаються чиновники. Тікають хто куди. Хто на ротацію, хто ослами. А народ України залишається своїми бідами, своїми тривогами, з новими законами про мобілізацію, ну і іншими приколами. 4 тисячі євро обіцяні не платять, земля незрозуміло кому належить, велика приватизація проведена, ігровий бізнес запущений, 10 мільйонів українців виїхали. Знаєте, все, що обіцялось, все зроблене. Навпаки. Навпаки. А тепер ще ці люди й тікають. А чому ви тікаєте? Залишайтесь на своїх місцях. Ви ж самі хочете бути на місцях. Залишайтесь, не тікайте. І потім, а рано чи пізно все це завершиться. І так ніколи не було, щоб влада не змінювалась. Рано чи пізно прийдуть ті, хто захочуть зрозуміти, а чим ви займались весь цей час. Шкода тоді, що до вас не можна буде дістатись. Бо я так розумію, що як тільки чиновники йдуть на ротацію і стають ослами, то вони тікають з України, забираючи родичів, свої активи, і потім юрисдикція України до них не добереться. Але є Інтерпол. Інколи він працює.